Всім привіт! Вітаю вас в своєму новому влогмасі. Цей влогмас буде про нашу подорож у Львів на вихідні. Сьогодні ми прокинулися від повітряної тривоги, від вибухів, але спокійно зібралися, зібрали наші речі, зібрали кота, відвезли його нашому другу Денису, який буде бебіситинг робити з ним. І зараз виїжджаємо вже з Києва в напрямку Львова. Сьогодні, скоріш за все, будуть затори. І показує, що нам їхати шість годин п'ятдесят хвилин. Майже сім годин. Подивимося, як буде. Ну і по класиці, як тільки ми від'їхали від Києва на сто кілометрів, з'явилося сонце. І так кожного разу. Ми у Львові, зараз п'ята година вечора. Ми доїхали трішки швидше, ніж казав Google. Знайшли парковку одразу, що дуже дивно. І, в принципі, парковка недалеко від нашого готелю, тому зараз будемо забирати речі і заселятися. Заселяємося. Have a rest, team. У нас дуже маленький номер, але це єдине, що тут було. Як тільки ми приїхали у Львів і запаркувалися, постійно пахне їжею.
Першим ділом ми зайшли в П'яну вишню. Це класика, і це класика у нас поряд з готелем, тому ми обійшли площу ринок, просто по колу повернулися і взяли собі по келиху. Далі ми підемо вечеряти разом з татом Тіми. А сьогодні ввечері я хочу сісти. У мене є збережені тіктоки про Львів. Хочу додати місця з збережених тіктоків в Google карту і якийсь спланувати маршрут на завтра, тому що тут є дуже гарний район, який не в центрі, але там гарні маєтки старі, які я хотіла б побачити. От думаю, що зроблю завтра маршрут по ним, або в неділю, або завтра підемо туди. Також, коли ми в'їжджали в місто, ми проїжджали Jam Factory, здається, називається. Це музей сучасного мистецтва. Якщо буде час, то я б теж хотіла туди зайти. Це, знаєте, такий прикол, що я зараз стою, в мене купа планів, і потім під кінець нашої подорожі <laughs> подивимося, чи сходили ми взагалі хоч в якісь місця з тих, що заплановано. Або ми будемо просто двадцять чотири на сім ходити по кав'ярням, ресторанам і їсти.
Добрий ранок. Він у нас почався з повітряної тривоги по всій Україні. Я вже одягнена, Тіма зараз приймає душ і ми йдемо на сніданок. Я з собою взяла сірі штани, такі як палаццо, це кос під низ. Я одягла термо, бо штани, ну, такі на літо, вони дуже тоненькі, хоча там є, здається, в складі шерсть, але через те, що вони широкі, вони не гріють. Далі на мені пасок від Baglet, светр – це Uniqlo. Якщо ви пам'ятаєте, це той светр, який я попрала, і він став на розмір менший, трішки коротенькі рукава, але носити можна. І під низ я одягла топ з комірцем, але я його спочатку дістала е, назовні, бо так бачила в своїй голові, а потім вирішила сховати, і мені так навіть більше подобається. Він тут наче трішки видніється, але не повністю, і немає цього вайбу, не знаю, школярки. І також на мені сьогодні сережки від бренду Чего і мій годинник Cartier, який я з собою майже весь час ношу. На низ в мене будуть інуїки, мої чорні теплі чоботи, тому що якщо ми сьогодні будемо багато гуляти, то м- хочу відчувати себе комфортно, щоб я не замерзла. Вчора було плюс сім, але сьогодні повинно бути трішки прохолодніше, десь плюс три. Final look. Сумка Baglet, шарф Jul, куртка Muse.
Ну ладно, ви хотіли мене спросити, да? Спитав.
Давай.
Е, Кіт, куртка Кіт, кофта Acne Studios, футболка Etudes, е, спідня білизна Uniqlo, штани Uniqlo, е, кросівки Balenciaga, сумка Baglet і е, шапка Reserve.
Не видно. Шапка No Name, але здається Reserve.
Можливо, Reserve.
Вхід в кафе. Через під'їзд на другий поверх.
Тільки що ми побачили, як жінки терли шапочку гномику. А, тут написано подарунок. Що написано подарунок Вроцлава для міс...
Вроцлава для міста Львова.
А,
Це Вроцлав, це місто.
подарунок.
А носик? Як курку. О. Ну все. Тепер і у тебе будуть подарунки. <laughs>
Ми прийшли в капличку Боїмів, але вона зараз на реставрації. Я в Тіктокі знаходила відео, як там всередині дуже гарно.
На перший погляд можна подумати, що це десь в Італії або Іспанії. Насправді ця краса знаходиться у Львові.
Хотіли потрапити всередину, але, бачите, закрито.
Оце асортимент. Не те, що в Києві.
Я зараз ми Ой, глянь, це теж така огромна.
Ну, зараз ми подивимося. Мені здається, чи воно якось завалений горизонт, чи ні?
Я забігла в номер, занесла подаруночки, які ми купили нашим друзям, з якими ми сьогодні зустрінемося, подругою з нашою та з її донькою, точніше. І продовжуємо гуляти.
Я забігав, забігав, забігав. Добрий день.
Приміряйте тут все, що вам сподобається.
Там яка архітектура. Тепер і у тебе будуть подарунки.
Так, я вам ще тоді поставлю інструкцію по догляду безпосередньо.
Угу.
Будь ласочка.
<laughs> Виходь, ну заходь знову. <laughs>
Це смішно. Ммм, солодкий.
Коротше, ми були у маленькому магазині. Я, мене що понесло, вибачте. Ми були в супермаленькому магазині Руслана Багінського у Львові. Е, Дуже-дуже прикольний продавець-консультант. Е, і...
Він був минулого разу, як ми були з дівчатами тут.
Да? Да, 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 дуже-дуже привітний.
Як ми були на Великдень, здається.
Да, налив нам глінтвейну, і він дуже смачний, такий солодкий. Я думаю, що Тані він не дуже подобається, а мені навпаки, я люблю такий. Він такий вишневий.
Нормально, нормально.
Я якраз запропонував Тані піти в п'яну вішню. Тепер і у тебе будуть подарунки. Тань, мене одне питання, тебе не захейтять за таке?
Відео буде називатись шопінг у Львові.
<laughs> Це точно.
Ні, ну за шапку Руслан Багінська сто відсотків.
Що ми тут маємо? Це шримп-бургер. Він іде з котлеткою і з е, креветками.
О!
Вечір органу закінчився, це була лише годинка виступу. Ми ще запізнилися на десять хвилин, <laughs> тому взагалі було коротко все пройшло, але
Воно і на краще.
мені не дуже сподобалось. Ну як, сподобалось, не сподобалось. Просто я хотіла взяти квитки на колядки, там, де виступає хор і орган. Але це на завтра квитки. Але, на жаль, вже не було тих квитків, тому я купила просто хоч на якийсь вечір сходити послухати орган. І тому, ну, таке собі <laughs> було. Так що зараз знову рухаємося в сторону центру і в сторону нашого готелю. Мені сьогодні кардиган від Low Posh, ті ж самі штани від Кос, які були вчора, і біла футболка Uniqlo. Не знаю, може краще треба було одягти термо, чи вже так піду. Думаю, що не замерзну. А ще сережки в мене сьогодні Ears and Fingers і каблучка теж Ears and Fingers. Тимофій все те ж саме.
Ні.
Класика.
Е, да, те, те саме худі, Acne Studios, те саме футболка Tuts, штани Кос, е, шкарпетки. Я вчора не розповів про шкарпетки. Шкарпетки — це супер м'які турецькі шкарпетки, які я знайшов на суперсайті. Ну, я знайшов це взагалі в переході біля <clears throat> арени, але потім знайшов сайт, де вони гуртом продаються, і там щось ціна тридцять, може сорок гривень за пару. Вони такі м'якесенькі, вони супер класні. Єдиний момент, що вони, ну, досить легко рвуться.
Швидко протираються, бо м'які.
Да, да, да. Але коли ти надягаєш їх на ножку, ну, ти розумієш, за що ти платиш. <laughs>
Добрий ранок. У Львові сонце. Ми йдемо. Так, нам... А, ось, прийшли. Йдемо снідати. Сьогодні будемо снідати в бі енд бі. Breakfast and Bar. Виглядає зовні, наче дуже прикольне місце, тому хочемо спробувати, що там всередині.
Побудували за проектом Віденської архітектурної спілки для клубу конезаводчиків. Дивно, що тут нічого немає з конями пов'язано. Під час Другої світової війни тут був пункт набору молоді Галичини на каторжні роботи до Німеччини. А після Другої світової війни стало будинком вчених. А он є відсилка до коней.
Ага, небагато. Ну це не Ральф Лорен.
Привіт.
Привіт.
Ви як?
Привіт, красуня. Як справи?
Добре.
У тебе нові косички чи старі? Вчорашні?
Ну, ми перев'язали вже.
<laughs>
Хотіла подивитися, як він зверху виглядає. Немає.
Перевірити, чи є там басейн?
Да.
А Google Maps?
А про нього нічого не написано. Та от хтось живе і
Та ні, там, там немає басейну.
Ні, ну зараз немає.
повісив.
Коли, типу, він проєктував, здається, ну, коли добудувався для своєї дружини, і він для дружини робив е, наверху, ну, наскільки я чутки чула таке, робив велику оранжерею, щоб вона могла там вирощувати квіти, коротше, і, і басейн робив.
Планував. Ага. Угу. Ага.
Ну, це такі львівські чутки.
І баню.
<laughs>
Одразу видно, любив свою дружину.
Так.
Раз таке і побудував.
Ми стояли в черзі в рамену Red Monkey. Ще тридцять хвилин треба буде почекати їжу, але напої нам одразу дали. А, тепле?
Да, гаряче тут.
Ну, нормально.
Такой забродивший вінчик.
Водичка. Глінтвейн такий сухий, спиртовий.
Ми п'ємо з туалетної чаші. Порцелянової. Шуткую, це... Ну, це Таня пиво п'є, а насправді ми п'ємо зараз всяке.
Ну, чесно, воно таке.
Чесно, я би ніколи в житті не взяв би саке, тому що я куштував багато разів, мені не подобається особливо.
Пиво смачніше.
Але тут або пиво, або сідр, і я такий, давайте вже саке. Глядя, що тут є.
Ну, тоді саке, а я буду.
Отака.
Ні, оце.
Це отак перевертаєш, е, і в тебе кунжут висипається подрібнений.
Тут є резиночки для волосся, щоб зручно було їсти рамен. Ми з Оксаною скористаємося цими резиночками.
У мене пудра. Ну, це щось смачне, але у мене руки грязні, тому що я це.
А ось гостра олійка чилі є.
Так, у мене більш навариста, типу, у Тані менш навариста. У Василі це Оксанина порція. Така сама, як у мене.
Ну, в них на двох.
Тань, ну що, давай. Рев'ю.
Ой, найголовніше. Гостренького, напевно, нікому.
М.
Та ну як навар?
Такий кремовий,
Ну теж, до речі.
як соус якийсь. Добрий ранок понеділка. Ми вже прокинулися, йдемо на сніданок. Підемо в Cheese Bakery чи Cheese... Cheese Bakery?
Так.
Коротше, туди, де ми були в перший наш ранок. І після цього збираємося і вирушаємо. Добрий день. Вау, нікого. Ранок понеділка і тут нікого немає. Всі приїжджають на вихідні.
Вона дуже складно закривається.
Ми приїхали в Jam Factory Art Center. Це виставковий центр сучасного мистецтва. Я не знаю, чи буде сьогодні щось працювати, бо по понеділкам зазвичай нічого не працює. Але зайдемо, дізнаємося. Ми приїхали, і першим ділом я йду на нову пошту забирати всі посилки, які приїхали, поки нас не було. Бемс. Доставка кота.
Принимайте. Таня, я привез. Все зробив. Льоня найкращий цей хост.
<laughs> Просто люкс, люкс-сервіс з доставкою.
Най, найкращий запасний батя. Люкс сервіс з доставкою. Такого ще не було.